Ну що, друзі, коротесенький гайд для тих, хто хоче нормально стартанути на початку гри. І спускаєтеся на арену до Арні. Сюди донизу, донизу, донизу. Спускаємося донизу, донизу. Заходимо до Арні. І мені вже треба поспати, тому що я перед цим пройшов, виходить, перший раунд арени, а вам вже показую це все далі. Тобто, ви так само будете після кожного раунду лягати спати, і потрібно, щоб у вас була їда з собою на 5 снів. Все. Ми поспали і вертаємося до Арні, беремо друге завдання. Ну, понятно, мутанти так мутанти.
Мутанти так мутанти. Можеш ставити на мою перемогу.
Все, спускаємося знову назад. Тільки дивіться, перед цим ми взяли з собою якусь свою улюблену зброю. У мене це гауска. Ми підходимо до дверей, відкриваємо інвентар, беремо свою зброю і закидаємо в ту кімнату. І так само кулі до неї. Після чого ми заходимо.
Так, ти правила знаєш. Свій мотлох мені, те, що для бою, у шафці.
Окей, після того, дивіться, як закрилось, наша зброя лежить тут. Ми її можемо підняти. Я її зараз викину ось тут далі, бо в мене вже тут лежить. Вон, дещо. Ми її покладемо тут. Тут є аптечки, якщо вам вдруг будуть потрібні. За їжу не переживаємо, їжу він у нас забрав, ми будемо її забирати при виході, коли будемо виходити. Забираємо все, що він нам тут дає. Відкрилися двері. Я забувся взяти. Я візьму зараз, напевно, що? Візьму, давайте цю штуку. Хоча ні. Я візьму те, за чим прийшов, з чим прийшов. І що? І виходимо. <clears throat> Де вони? Ой! Представте, а це не вона. А оце вона, схоже, була. Мінус спадки. Так, ладно. Давайте, хлопці, я з вами поговорю з револьвером. Ой, куди ти побіг? Куди, куди, куди ти від мене тікаєш? Ох ти, який спритник. Ох ти. Представте собі, мене зараз пси покусають.
Все, з песиками теж зрізаємо, що нам потрібно. І виходимо. Підходимо до дверей, відкриваємо. Відкриваємо інвентар. І викидаємо все туди. Туди. Все. Після того, як ми все викинули, правда, ми щось його викинули не туди, куди треба. Ми його тако можемо ще поправити. Попхати трошки.
А ти мені починаєш подобатися, чел.
Все, забирай. Так, тепер піднімаємо. Остальне потім позбираємо. Так, підходимо опять-таки до дверей. Відкриваємо. І все викидаємо за двері. Все повністю. Все, ми пустенькі. Потім виходимо. А як це я повикидав? Так, обрізи. Підняти, підняти. Стаємо ось тако ближче максимально і викидаємо їх ось тако туди. Далі. А то я їх десь об двері гупав. Все, відходимо, потім підходимо і беремо Дніпро, забираємо. Забираємо все, що ми тут поклали. Забираємо обрізи. Всю зброю нашу. Касети Гаус, що вони тут. І все складаємо в ящик. Касети залишаємо, бо вони нам потрібно. Беремо з собою поїсти і піднімаємось назад до Арні.
Непогано. Навіть дуже.
Так, отримуємо в нього 2500 купонів і їмо, щоб могти знову поспати. І так погнали по кругу.
Вважай, що все до цього було розминкою.
Все, пішли назад. Там зброю можна залишати там, ту, з якою ми ходимо. Я сюди поставлю лишню їду. Я з собою взяв тільки декілька касет. Тільки будьте уважні, коли кидаєте, щоб ви закидали його іменно сюди.
Ти знаєш, що робити.
Щоб дверима не загорнуло. Понятно. Так. Єсть наші касети. Беремо ось це. Забираємо. Ми комбінезон той раз, кстати, не забрали. Нічого, заберемо цей раз. Ого, а що це так в мене там?
Перший пішов. До речі, да, ми ж можемо взяти. Я їх ще й не бачу, йо-моє. Да. Як це так я. А, у мене ще є один парень. Я з собою не взяв, головне, зброю. А, у мене ж є пістолет, а чого я його не можу достати? Ну да. Забираємо. В нього все забираємо. Все. Лутаємо їх повністю. Де там у нас ще хтось був ніби, да? Так, це вже всі, да? Так, пустенький, пустенький, пустенький. І все, йдемо до виходу. Піднімаємо ще те, що ми не викинули прошлий раз. Тобто, що ми викинули погано. Підходимо до дверей. Відкриваємо. І все туди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, все, все скидаємо туди. Тільки обережно, щоб воно все було в дверях, щоб ми його могли позабирати. Червону зброю можемо також забрати, тут алахмітнику її продамо. І ось так це приблизно виглядає. Трошки ножками можемо це все туди попхати.
Та я на тобі статок зароблю. Зоною клянусь. Так, бо спис.
Понятно, добре. Ти у нас, хлопчина, молодець. Забираємо все. І опять підходимо до дверей. Відкривай. Но не виходимо. І все викидаємо. Так, все викинули. Відходимо аж сюди. Повертаємося і все збираємо. Відкрили. І все складаємо сюди. Все поскладали і все по кругу знову беремо з собою їсти і піднімаємося до армії.
А ти, бляха, боєць.
Отримуємо знову гроші. Ще 4000 купонів. Їмо. І лягаємо спати. Наступне завдання.
Отже, тому що на відміну від тебе, у нього дві голови і сердець також два. Гідний противник.
Гідний противник.
Я тільки за.
Все, менше, менше слів, більше діла. Все те саме. Ну, я тут візьму собі ось цю. Це можна поставити назад. Ну що, погнали, забираємо все. Беремо свою зброю. І пішли. Ми отримали тут Дніпро. Так, ти де, бідолага? Диви, диви, диви. Оце туди.
Оце можна, що ми тоді неправильно викинули, зараз підібрати. Опять підходимо до дверей, відкриваємо і все викидаємо. А, це харот. Насправді я.
Ніхера собі чел!
Так, тепер ми все збираємо. Вушко забрали. Звідси можемо достати ще багато чого теж. Так, ладно. Так, ми залишаємо собі зброю на наступний раз. Мені здається, якщо чесно, що її можна залишити навіть на арені. Так, ну тут обережно, щоб ми. Ну і опять відбігаємо подальше, повертаємося, все зазбируємо. Все повертаємо сюди. Ой, беремо їду. Забираємо купони. Ще 8 тисяч купонів. Опять. Все по кругу, все по кругу. Спати. Ну що, обирай сам.
Мушу брати сам. Так, все.
І побігли знову. З цим, правда, вам прийдеться постаратися трошки, чуваком. Я то, мабуть, все це зроблю проще. Це залишаємо. Так, пусто в нас нічого немає. Ходімо. Все, окей. Давай. Погнали. Що там ти нам даєш? Ми беремо ось це. І що? І залітаємо. Ой! Ой-ой-ой! А як це я так промахнувся? Ну що, добре, тепер можемо ще позазбирувати, що в нас полишалося після попередніх разів.
Викинули, викинули, викинули. Так, тут вже ми викидаємо все прям гарно. Так, тільки близько не підходимо. Ще раз туди, туди. Все, так краще. Отако, тако, тако.
О, оце бій, чемпіон!
Даже він прозрів, скільки ми винесли. Так, тепер ми все забираємо. Забираємо аптечки, все акуратно, бо ми сюди більше повертати не збираємося. Так що визбираємо все, тапки теж забираємо. І все, відходимо до дверей. Так. Обережно. Все провіряємо, щоб було прям точно хорошо. Відбігаємо. Зафутболили туди ні в року його. Так, все. Все. Ой, тільки нам ще треба забрати. Це теж наше. І того. Ось це все ми отут отримали. Хороша зброя раз, хороша зброя два, два хороших комбінезона, хороша зброя 3, 4, нова абсолютно. Тепер забираємо все. Піднімаємося до Арні, забираємо гроші. 10 тисяч купонів. І того ми отримали 1500 купонів, 2500 це 4, плюс 4 – 8, плюс 8 – 16, і плюс 10 – 26 тисяч купонів. І зараз подивимося, наскільки ми зможемо ще продати. Ми сразу підемо, зараз все продамо. Ну, кожен з вас може собі залишити, що йому сподобається. Так, давайте почнемо з Юджина.
Правильно, що обрав мене.
Ми робимо ось так. Це моє, це моє. Так, продаємо йому все. Ладно, їжа в нас була. І того, 130 тисяч, правильно? Давайте ми тако. 130, це якщо продати усе. Но, наприклад, багато хто з вас захоче залишити, наприклад, ось цей костюм і ось цей пістолет. І зайдемо ще до лахмітника, скинемо цих пару.
Це забираємо, ми продаємо просто червоненьке. Хлоп, ще на 1400. Ітого 31 тисяча. Продано і плюс 26 тисяч, тобто 150 штук на рівному місці. І залишаємо собі якийсь костюмчик хороший і будь-яку зброю, яка нам сподобається. Тому користуйтесь.